Так, всім добрий ранок. На шість ранку. Зробив собі кофе. І сьогодні будемо розбирати газончика. Скидати передок. Открутимо ресору. Так як колеса трошечки зміщені боком. Із-за того, що лопнув оцей у нас болтик, маленький болтик. Більше всього, я думаю, що вони трошечки боком стоять. Вчора трошечки повимивав. Кабінку <laughs> краску поотбивав. Керхер працює на ура, воно сто сорок атмосфер, до сто сімдесят, коли подивився точно сто сорок. Ну, поотбивало. Е, як нова, бля. Траловська резина. Хороша. Що ми тут бачимо? Ресівер більше всього, що. Куди шланги йдуть вниз. Це видно на воздух накачувалося. Ні разу це не, не дивився. Не розумію нічого в газоні, ну їздив уже другий год. <laughs> Ну, будемо розбирати, дивитися, що там у нас. Бо нема тормозов, тормоза пропали, де шлангочка знизу під мотором лопнула. Розберу. Пару тижнів вже і сонях молотить. Що тут, все на мазі, все як положено. Моторчик де двісті сорок. Так, покажу вам, що на Славутича поставив. Зараз округ комбайна. Вчора косив. Бачите, яке колесо. Лиса моя стояла. І то два тижні постояло і опять спустило. Я його клеїв. Ну, як я поставив. Ух, оса. Тільки треба його розвернути цю сторону, щоб цю сторону дивився. Ну, то вже як буду красити, диск бортувати, переверну другу сторону, а так он гарненне. Тузя. Тузик. Ух, Тузик. Тузик. Помощник. <laughs> Кобелюга. Ох и кобелюга. <laughs> Ох и кобелюга. Все, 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 хватит дурачиться. Ну все. Сьогодні у нас газон. Подивимося, що там заховано. І все остальне. Бачите, тут попив кофе, кинув кружку. Ой, ці помощники. Порозкидай, чи приболів, блін. Зараз, видно, зараза ходить. Да, Тузя? Ну то правильно, почухайся. Повмазав, ох, ще досі нравиться резина. Туман! Що там лежиш?
От такі справи. Ну, погнали. Время біжить. Так, а куди його поставити? Ну, давай зразу на колеса сюди. Поки передок будемо відкручувати. Так, ну що, зажурився. Пройшло сорок хвилин. Поки відкручував, понаходив, де відкручується. По кругу болтики. Три штуки, з другої сторони три штуки. Посерединка під низом на резинці. Думаю, що нам мішає, там, оказується, теж болтик. І з цієї сторони так само три штучки. Ну все, зараз скидаємо, приготуємо колесо. Перед туди, а це щоб крилами на доску вперлися. Бо колеса не хватить, щоб рівно поставити. Все, погнали далі. Так, ну вже й кабіна знята. Тракторець виручає. Вдалеке бачимо, вже сушечка стоїть. Ну, то пізніше покажу. Друга частина капот там. Трошки вимив, перетягнули три метри вперед. Тепер блистить, грунтовочку би пройтись, але відкручую гайку. Знімаю коробку, на боковушку треба відкрутити, а потім коробку. Спершу насос. І веземо до самого крутого моториста на районі Валентина Михайловича. Зараз ми доп'ємо його кофійок і хай розбере, гляне, які там чи сухарі поміняти, чи що. Там уже побачимо в його. Що спеціаліст скаже, так і буде. А так потихеньку розбираємо. Ну, якщо все, погнали далі. А далі буде видно. Отключений один болт був коробки. <laughs> Оце спеціаліст катався. Ну нічого, зажмемо тепер ловко. Все. Так, приїхали з главного моториста, кофе відпили, кришку зняли, кончилась п'ята передача. Сказав, це не зіловська, це зіповська коробка. І вал цей йде суцільний, і тут такий бігунець перескакує. І об'їло шестерні. Ну, то я в слідчому відео покажу, як я відкручу. Так що мені треба цей вал. І той бігунець. Якщо зіповська коробка, сказав, що це скоросна коробка, на таких дуже важко знайти запчасті, почти неможливо. Так, ну покажу вам саму головну шкоду, яку я зробив сьогодні. <laughs> Ой, такий нежданчик. Так, почну з цього. З цього всього починалося. Хотів завести, так як пізнє зажигання чи раннє. Хрен його знає. Заводиш димку, кидає такий Біленький дим. Думав переставити на один проти часової стрілки, переставив, завести хотів. Клему я завжди накинув, все положено. Проводок вивів, тільки торк. І, коротше, як торкнуло, ну, лежить кожух під колесом. Тільки торк, воно ж йде удар, такий зразу як заводиться. Вум. І падає лапка сцеплення. Бачите, по-живому одірвало. Ну, воно й було вже трохи. І як його? Щоб упирається у лапки. Вижимний. Тільки там же ж ті рожки, вижимного не було. І рожками впирається в лапки і б'є сцеплення. Представляєте? Оббиває всі лапки. Це піпець. По-живому, по-живому, диви, по-живому, йолки-палки. Як так можна? Ось всі вуха відбиває. МТЗовське сцеплення. Ой, коротше, біда робить страшну вещь. І, коротше, попав я на три з половиною тисячі. Це саме мінімум. Плюс доставка чотири тисячі. Нове сцеплення на наш газон. Скажете, що з зіповської, там, де він розказував, зіловська коробка, беруть, уменьшають вал, як ставлять на газон. І тоді не приходиться ставити цю плиту. А тут ми, бачите, яку вліпили двохсантиметрову. Із-за того не прийшлося їм обрізати вал. Тільки чпок зразу наділи і в гурки подались. Ото такі справи. На, поміняти подшипничок. Ну, подшипник там як новий, його міняли два роки назад. Крутиться все як положено. Ну, вже заразом двісті п'ятий подшипник поміняти. Зняв тормозну систему, всю пооткручував, так як не було тормозів, у мене пропали. Коротше, попротилало шланги медні на колесі лежать. Думаю, як же його правильно заказати. Брать просто заказати бухточку десять метрів і завальцювати, і просто поодрізав, скільки тобі треба, і завальцював їх. Так само дешевше виходить. Комплект тисяча вісімсот повністю всієї тормозної системи. Так виходить десь тисяча сто. І плюс барашки двадцять гривень барашок. Ну, там може, може менше. Можна за п'ятнадцять знайти. Ну, хай тисячу, тисячу двісті. І купити саму ту вальцьовану фішку, яка вальцює краї. Ще триста гривень.
Півтори тисячі і, і можна самому зробити. Плюс остається вам той барашок, який робить. Закажу зараз вам сальнички, поміняти треба. Тоді воздушна система, що підмагає, допомагає, туди треба заказати. Бо всередину потік тосолу, як зняв, відкрутив. От такі у нас проблеми случаються. Отак розвалив я корзину. Сьогодні загружу маленький відосик і спитаю хлопців, хто що знає, як так можна кончати. <laughs> А вже завтра загружу це відео. От такі, такі справи, звісно. Так що дивіться акуратно. Хто теж захоче виставити зажигання. Бо того, що як гружений, п'ятерочка, ну не п'ятерочка, там сімерочка. Як по полю їдеш, четверту переключаєш, починає грітися. Кажуть, що тут зажигання треба чи раніше, чи пізніше. Просто туди раз, туди раз попробуй, як буде димок кидати. Ось такі справи. Таке у нас коротеньке відео. Не пойму зачем чи навіщо поставили сюди ресівер. Він був підключений до системи тормозіння. Це якесь щось новеньке мутили, я щось. Це тут стояв у мене циліндрик і воздушним цим. Там нажав, тут аж продавило систему. Сюди його перенесли, може він тут і був. Ну, прикручений був на двох болтах. Должен бути на чотирьох. Ой, такі справи. Сьогодні погода галіма. Холодно. Але ми справимося. Пойду в інтернеті шукати, де дешевше, де дорожче. Видивляться, як зекономить наш бюджет маленький. І більше всього по заказу на нові шланги, бо вони вже такі старенькі-старенькі. Не знаю, побачу. Один, два, три, чотири. Чотири штуки. Чотири штуки по сто вісімдесят гривень. Ой. І опять вісімдесят гривень з доставкою. Ну все, друзі. Не знаю, чи ставимо лайк, чи дизлайк. Але один хрен він заведеться і поїде. Все, всім удачі.